До вашої уваги рідкісна пропозиція. Hyundai Tucson 2006 року з пробігом 137 тисяч км. Машина на повному приводі. У Швеції була 2007 року, перша експлуатація з 2007 року. По автомобілю все працює. Після того, як заїхав в Україну, замінені всі масла, включаючи коробку та роздатку. Поставлено нові колодки. Гарна гума 22 року KUMHO. Все працює. По пробігу є всі підтвердження. Від сервіски до цифрового реєстру шведського. Стан салону можете оцінити. В авто нова докатка на легкосплавному диску. Повний привід, працює чудово. Жодного підфарбування. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Все робить гарно. Стан салону. Стан руля я вам показую. 137 тисяч рідного пробігу.